Бояри сильно впливали на політичне життя Галицького князівства. Вони навіть могли втручатися в особисте життя князя. Так сталося з Ярославом Осмомислом, коли той, маючи законну дружину та спадкоємця, почав відкрито жити з іншою жінкою. Ба більше, він ще й обіцяв галицький престол їхньому незаконному сину. Невдоволені бояри влаштували тоді в Галичі заколот. Вони схопили та спалили живцем кохану Ярослава як відьму, а їхнього сина ув'язнили. Самого ж князя змусили дати клятву, що він надалі житиме в злагоді із законною дружиною. Галицьке князівство утворилося на територіях, де жили білі хорвати, частково волиняни, тиверці та уличі. Ця місцевість увійшла до складу Київської держави за часів правління Володимира Великого. Ці землі мали вигідне розташування, адже були захищені від нападів кочовників зі степу. Тут щільно жили люди, був високий рівень господарського розвитку, а міста лежали на важливих торговельних шляхах, що сполучали захід з іншими регіонами. Окрім того, Галичина славилася багатими соляними родовищами, які забезпечували потреби Київської держави та сусідніх країн. Формування Галицького князівства розпочалося в другій половині XI століття. Після смерті Ярослава Мудрого на Галичині утворилася власна династія Ростиславичів, яку започаткував його онук, тмутороканський князь Ростислав Володимирович. Його сини Рюрик, Володар і Василько 1084 року, спираючись на підтримку місцевих бояр, самочинно проголосили себе князями цих земель і заснували три удільні князівства. У Перемишльському князівстві правив Рюрик, у Теребовлянському – Василько, а у Звенигородському – Володар. Київський князь Всеволод Ярославич не мав виходу, тож він визнав Ростиславичів управлінцями цих земель. Це рішення підтвердив 1097 року Любецький з'їзд. 1144 року Володимирко, син Володара, після довгої боротьби із родичами, із державами-сусідами закінчив об'єднання галицьких земель у єдине князівство зі столицею в Галичі. Найбільшої могутності Галицьке князівство досягло за часів правління сина Володимирка Ярослава Осмомисла. Прозвав його так автор слова про похід Ігорів, бо князь був розумним та мудрим. Ярослав за час свого правління розширив володіння далі на південь течією Дністра, відновив добросусідські відносини з Угорщиною та Польщею, втручався у візантійську політику та був активним учасником загальноруської політики. Він домігся заснування єпископства на Галичині та заклав храм Успіння Божої Матері. Ярослав також брав участь у боротьбі з половцями, а ще сприяв розвитку торгівлі, ремесел та міст. Але, як ми вже говорили раніше, у внутрішньополітичному житті князь залежав від бояр, які втручалися навіть у його особисте життя.
Останньою волею Ярослава Осмомисла перед смертю було бажання поділити Галицьке князівство між синами. Його улюблений позашлюбний син Олег мав отримати Галич, а законний син Володимир – Перемишль. Проте бояри прогнали Олега і передали місто Володимиру. На північному сході Галичина межувала із Волинським князівством. Воно сформувалося в XI, на початку XII століття навколо міста Володимир. Із часів Ярославичів київські князі вважали ці землі своєю вотчиною і не хотіли віддавати їх у спадкове володіння будь-якій князівській лінії. Через це до середини XII століття Волинь не мала власної династії. Нею або безпосередньо управляли з Києва, або ж Волинський престол займали ставленики київських князів. Окрему князівську династію на Волині започаткував онук Володимира Мономаха Ізяслав Мстиславич. Пізніше за зміцнення Волинського князівства боровся його син Мстислав Ізяславич, а потім онук Роман Мстиславич, який відіграв важливу роль у подальшому розвитку Волинського і Галицького князівств і всієї Русі. Мстислав ІІ Ізяславич певний час правив і в Києві. Саме він захищав місто від військ Союзу 11 князів, який очолював Андрій Боголюбський. 1169 року кількісна перевага противника примусила Мстислава II залишити місто і відступити на Волинь. Проте 1170 року він знову поновив свою владу в Києві як великий князь. А ще більше прославився його син Роман Мстиславич, який вдало скористався ослабленням Галицького князівства і приєднав його до Волинського. Тож так 1199 року він став першим князем Волинсько-Галицької держави. Про це ти детальніше дізнаєшся в нашому наступному відео. Запам'ятай, формування Галицького князівства розпочалося в другій половині XI століття. Там утворилася власна династія Ростиславичів, яку започаткував князь Ростислав Володимирович, онук Ярослава Мудрого. Найбільшої могутності Галицьке князівство досягло за часів правління Ярослава Осмомисла. Прозвали його так, бо він був розумним та мудрим. Волинське князівство стало незалежним та зміцнилося за часів правління Ізяслава Мстиславича. А його онук Роман Мстиславич 1199 року об'єднав Волинь і Галичину. Так він заснував Волинсько-Галицьке князівство. Сподобалося відео? Тоді постав уподобайку і не забудь підписатися на канал.